Всім привіт! Ну, так, хочу зробити відео по установці анімометра. От такого. Так, вроді би все правильно припаяв. І зараз попробуємо. Зараз підключуся до контрольора. І побачимо, чи все я правильно підключив. Так. Будемо пробувати. Є, працює. Покажу вам ближче. Тут верхове. Це де він. Там мають бути показники. Є, працює. Зробив таке кріплення. Тут прикрутю до мачти на 4 болта, а тут просто зробив таку лопатку. Зараз прикрутю так чотирма болтами. Ну, зараз треба залізти на мачту, прикрутити. От, наверно, прикрутив в кінці троса. Цим кабелем запустю вже до хати. От сюди. Вітрячок працює. Отак просвердлив отверстие. Протягнув дріт. Такий краєвид.
Так, кабель я вже протягнув. Зараз паяємо штекер і будемо підключати. Так, підключив я штекер, підключив анімометр вже. Так, і дивимось, що тут у нас. 1 метр, 2 метри. Це у нас показує вітер який. Це вольти, які дає генератор. Це обороти вітрогенератора і ток ампери. Отак, 3 метри. Ну, при 3 метрів вже якісь ампери там дає 3-4 ампери. Всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.